Лаврі знаходжусь з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Я прийшов в цей монастир з розрахунку так, щоб дожити там до старості, скільки Господь благословить, і померти. Ну, якщо власті сказали, що я не маю права такого, то я з ними дратися не буду. Піду вже бомжувати куди-небудь.
Я начал жизнь в трущобах городских и добрых слов
Чому ж бомжувати?
А куди?
я не слыхал, когда
Куди ви пропонуєте мити? Ви мене до себе в хату візьмете, чи ж?
Я ні.
ласкали вы детей своих.
Ну так кому я потрібен, дармоїд такий?
Я есть просил, я замерзал, вы, увидав меня, не прячьте взгляд, ведь я ни в чем, ни в чем не виноват.
Роботи нема, професії нема. Я все своє свідоме життя тільки крутив пальцем. Я керував хором. На, ну, от. Мої, ну, професійні здібності нікому в цьому світі не потрібні.